Отакі от, друзі. Доброго ранку, шановний. Ні-ні-ні. Отака от атмосфера ранкової дороги до лісу. Доброго ранку, десяте червня двадцять п'ятого року. У мене сьогодні були абсолютно інші плани, але я вчора ввечері надивилася мотиваційних відео від інших грибників, на яких я підписана, яких мені рекомендував YouTube. Побачила, що вже практично всі з якимись знахідками. Ну і ясна річ, думаю, як же ж так? Всі вже з грибами, а я без грибів. Тому свої плани я від, трошечки відкоригувала. І зараз ранок, я у лісі. Будемо дивитися, уже, уже хоч щось там має бути. Якісь сироїжки, щось. Коротше кажучи, пройдемось грибними місцями, потенційно грибними місцями. Тому запрошую вас на прогулянку зі мною. Зустрінемося трошечки пізніше. Сподіваюсь, коли, коли це вже буде якась знахідка. Ні, ну перше все-таки є. Не знаю, хто ти, що ти, але є. Понад дорожкою. А ми йдемо далі. Я вже довгенько так пройшлася, але ще навіть натяку на білі грибочки тут немає. Хоча минулого року саме в цьому лісі я знаходила одні з перших їх. Я хотіла йти в той ліс, де я ріг показувала в минулому відео, але до нього дуже далеко йти. І я от думаю, є сенс йти туди зараз чи немає? Ну сьогодні то точно ні, а от завтра чи післязавтра цілком можливо. Але з іншого боку, там листяного лісу багато, там березки, і там шанси збільшуються вже щось таке дійсно знайти. Ну, а тут я ще трошечки погуляю. І ось, ось що я знайшла тут іще.
Схоже на парасольку, але, судячи з усього, це парам-папам. Але, судячи з усього, це її двійник. Добре, йдемо далі. А я буду спускатися он на ту сторону. Позаглядаю, що там. Гірка така. Йдемо донизу. Сонечко вже добряче встало. Ось іще отака краса. Я так розумію, це плютей. Йдемо далі. Повернулася я знову наверх. Якщо я вже прийшла в це місце, то буду вже його використовувати на максимум. Піду ще пройдуся туристичною доріжкою. Так, можливо, ще там щось зустрінеться. Тому будемо вбивати двох зайців одним пострілом. В принципі, як і завжди. Папороть. Гарно. Гріх не прогулятися такою стежечкою. Тому чимчикую я далі. А ось тут я запримітила щось біліє.
Ентолома. Ще молода така. Ну, як вона пахне. Ось. І ще є. І ось. О, так тут. Тут ще можна і грибів назбирати. Тут сосни. Цікаво. Чистенька, до речі. Чистенька, гарненька. Ой, добре. Не хочу я збирати. Йдемо далі. Це вже краще. Так, все, я вибралась на магістраль. Мені туди. Прийшла я он звідти. Зайшла ще на одне грибне місце. Дуже воно по, по білих грибах хороше було минулого року. Цього, мабуть, так само буде, але не зараз, трошечки пізніше. І запах, уже запах такий, як аж солодкуватий. Так пахне, коли, коли ростуть білі гриби вже. Тому скоро, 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 вже ось з дня на день вони будуть. Хочеться в це вірити. Коли сюди я йшла, я також налаштовувала себе на те, що вони вже є. Але, але ще трошечки треба почекати. Так як в горах трошечки холодніше.
А от тут запримітила я, щось стирчить. Дубовичок молодесенький. І рвати його не, не сильно хочеться, але для демонстрації, дивіться, який синячок. Молодесенький, гарнесенький. І синіє, коли його полапать. Так як це у нас демо-версія. Я не знаю, люди їх збирають, їм подобається. Мені вони не подобаються. Моментально синіє. Синячок. Їх багато, вони масово ростуть, ці гриби. Тому, тому ними поживитись також можна. І самі бачите, <laughs> був гарнесенький такий грибочок. Там, де надавлюєш, отакий страшний стає. Особливість у нього така. Але він їстівний. Зібралася вже звідси йти, виходити на магістраль, йти далі. Але тут я дещо натрапила на дещо. Дивіться. Ось два екземпляри. Такі гарні, гарні. Досить гарні. Молоді, такі м'ясисті. Але їх я запримітила вже, коли прямувала ось до цих ось двох. Дивіться, які гарнющі. Один і другий. Просто дуже гарні гриби. Забирати я їх не буду. Я вже казала, вони мені не потрібні, вони мені не подобаються, і гратися з ними я також не люблю. Але зараз я їх пофотографую і підемо далі. Але це вже дуже добре, тому що якщо йдуть дубовички, то вже скоро будуть і білі. А ось посеред лісу ростуть отакі волошки.
Гарно. Дивіться, яке місце гарне. Все, я вибралася з цього лісу. Зараз ще по дорозі там кілька маленьких лісочків. Зайду, позаглядаю туди, якщо там буде щось покажу, не буде, то не покажу. Ось такі квіточки жовтенькі. А тут думала вже все. Але, по-перше, я не знаю, що це за квіточки такі, але вони досить гарні, цікаві. А по-друге, а по-друге, а по-друге, тут ось у нас на сонечку вже є ось така краса. Дві мої перші ягодки, які я з чистою совістю можу жерти і офіційно відкривати сезон. Красота. Зайшла в маленький лісочок, а тут ось щось отаке. Щось отаке. Тугеньке таке. Не знаю, один вирву. Ну да. Це ж ця ентолома.
Ось величезна така. Але, якщо чесно, я не впевнена, що це ентолома. Ну, схоже на неї. Велика така. Пахне добре. І на вигляд гарна. Але білих і лисичок поки що нема. Які ромашки гарні. Думаю, на цьому етапі ми з вами будемо завершувати.
Що ж, на цьому етапі ми можемо завершувати. Дякую, що прогулялися зі мною. Як бачите, прогулянка в нас була досить гарна. Сказати, що грибів немає, ми не можемо, тому що, якщо бути об'єктивними, то грибочки вже є. Які вони є, то вже не так важливо, але факт в тому, що вони є. Тому дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мене. Попереду в нас дуже багато цікавого. Зустрінемось в наступних відео.